Ютуб канал Букзілла представляє книгу.
О. Генрі двадцять років по тому. Поліціянт на посту поважно ступав проспектом. Ця поважність була звичною, а не показною, бо й глядачів майже не було. Ледве пробило десяту вечора, але холодні пориви вітру, що віщували дощ, мало не геть обезлюднили вулиці. По дорозі він посмикував двері, викручував кийком усілякі мудровані й хитромудрі фігури, час від часу обертався, щоб окинути пильним оком умиротворену вулицю. Цей правоохоронець з його дебелою постаттю і ледь самовпевненою ходою являв собою чудовий взірець охоронця спокою. У цьому кварталі заклади зачинялися рано. Де-не-де ще можна було побачити вогник тютюнової крамнички або цілодобової забігайлівки, та більшість дверей належали конторам, що давно вже спочили замкнені. Десь на півдорозі кварталу поліціянт раптом уповільнив ходу. У дверях темної залізної крамниці, затулившись від вітру, стояв чоловік із незапаленою сигарою в роті. Щойно поліціянт наблизився, чоловік квапливо заговорив. «Усе гаразд, офіцере», – заспокійливо мовив той. «Я просто чекаю на приятеля. Це побачення умовлене двадцять років тому. Дивно вам таке чути, еге ж? Що ж, я поясню, якщо хочете пересвідчитися, що все чисто. Давним-давно на місці цієї крамниці стояв ресторан, ресторан великого Джо Бреді. До п'яти років тому, відказав поліціянт, тоді його знесли. Чоловік у дверях креснув сірником і запалив сигару. Світло вихопило з темряви бліде квадратнощоке обличчя з гострими очима і маленьким білим шрамом біля правої брови. Шпилька в його краватці була великим діамантом химерної оправи. Рівно двадцять років тому, цього самого вечора, промовив чоловік, я вечеряв тут, у великого Джо Бреді, з Джиммі Велсом, моїм найкращим друзякою і найславнішим парубком у світі. Ми з ним виросли тут, у Нью-Йорку, наче два брати. Мені було вісімнадцять, а Джиммі – двадцять. Наступного ранку я мав вирушати на захід, щоб здобути собі статок. А Джиммі ви й силою не витягли б із Нью-Йорка, він гадав, що це єдине місце на землі. Тож ми домовилися того вечора, що зустрінемося тут знову рівно через двадцять років, цього самого дня і о цій самій годині, хай би в якому становищі ми були і хоч би з якої далечини довелося нам добиратися. Ми міркували, що за двадцять років кожен із нас уже визначить свою долю і заробить гроші, якими б ті статки не були.
Звучить доволі цікаво, сказав поліціянт. Щоправда, як на мене, задовга перерва між зустрічами. Ви не мали звісток від вашого друга відтоді, як поїхали? Ну так, певний час ми листувалися, відповів той, та за рік чи два загубили сліди один одного. Розумієте, Захід – це така велика штука, і я там добряче покрутився. Але я знаю, що Джиммі прийде сюди, якщо він живий, бо він завжди був найвірнішим, найстійкішим старим друзякою на світі. Він ніколи не забуде. Я здолав тисячу миль, щоб стати в цих дверях сьогодні ввечері, і воно того варте, якщо мій давній товариш з'явиться. Чоловік, що чекав, дістав гарний годинник, кришки якого були всипані дрібними діамантами. За три хвилини десята, оголосив він. Була рівно десята, коли ми розпрощалися тут, біля дверей ресторану. Непогано вам повелося на заході, чи не так? Запитав поліціянт. А тож, сподіваюся, Джиммі достиг хоча б половини того, що я. Він був, хоч і славний хлопець, а такий собі неквапливий трудівник. Мені ж довелося змагатися з найгострішими головами, аби заробити свій капітал. У Нью-Йорку людина потрапляє в колію, лише Захід може вигострити її, мов лезо. Поліціянт крутнув кийком і зробив крок чи два. Я піду своєю дорогою, сподіваюся, ваш приятель прийде. Чи довго зволікатимете? Та що ви, відказав той, я дам йому щонайменше півгодини. Якщо Джиммі живий, за цей час він тут буде. Бувайте здорові, офіцере. На добраніч, сер, мовив поліціянт, рушаючи далі своїм маршрутом і посмикуючи по дорозі двері. Тепер уже мжичила дрібна холодна мряка, і вітер, що доти налітав невпевненими поривами, перейшов у рівний повів. Нечисленні перехожі, що ще снували в цьому кварталі, понуро і мовчки поспішали своєю дорогою, піднявши коміри пальт і сховавши руки в кишені. А в дверях залізної крамниці чоловік, що здолав тисячу миль заради побачення, побачення непевного до безглузду, з другом своєї юності, курив сигару. Він прочекав хвилин із двадцять, аж раптом з протилежного боку вулиці поспіхом перейшов високий чоловік у довгому пальті з коміром, піднятим до самих вух. Він попрямував просто до того, хто чекав. «Це ти, Бобе?» – непевно запитав він. «Це ти, Джиммі Велсе?» Вигукнув чоловік у дверях. «Боже милий!» – скрикнув новоприбулий, стискаючи обидві руки приятеля у своїх. «Це Боб, як пити дати. Я був певен, що знайду тебе тут, якщо ти ще на цьому світі. Ну-ну-ну, двадцять років, довгий час. Старого ресторану вже нема, Бобе. Шкода, що він не встояв. Ми б могли ще раз там повечеряти. Як до тебе поставився Захід, старий?» Розкішно, він дав мені все, чого я просив. Ти дуже змінився, Джиммі, я й не думав, що ти настільки вищий, на цілий аршин.
О, я трохи підріс після двадцяти. Маєш успіх у Нью-Йорку, Джиммі? Потроху. Я маю посаду в одному з міських департаментів. Ходімо, Бобе, зайдемо в одне місце, яке я знаю, і добряче поговоримо про давні часи. Обидва чоловіки рушили вулицею попідруч. Той, що приїхав із заходу, чиє самолюбство розрослося від успіху, вже почав змальовувати історію своєї кар'єри. Інший, потонувши у своєму пальті, слухав із цікавістю. На розі стояла аптека, що сяяла електричними вогнями. Опинившись у цьому сліпучому світлі, вони водночас обернулися, щоб поглянути один одному в обличчя. Чоловік із заходу раптом зупинився і вивільнив руку. «Ви не Джиммі Велс», – уривкасто кинув він. «Двадцять років – чималий строк, але не настільки, щоб римський ніс перетворився на кирпу». Але часом за цей строк порядна людина стає негідником, сказав високий чоловік. Ви заарештовані вже десять хвилин, шовковий Бобе. У Чикаго гадають, що ви могли завітати до нас, і телеграфують, що хочуть з вами побалакати. Підете тихо? Це розумно. А тепер, перш ніж ми рушимо до відділку, ось записка, яку мене просили вам передати. Можете прочитати її тут, біля вікна. Вона від патрульного Велса. Чоловік із заходу розгорнув маленький клаптик паперу, що йому подали. Рука його, коли він почав читати, була твердою, але, дочитавши, він ледь помітно здригнувся. Записка була вельми коротка. «Бобе, я був на місці вчасно. Коли ти креснув сірником, щоб запалити сигару, я побачив обличчя людини, яку розшукують у Чикаго. Якось не зміг зробити це власноруч, тому пішов і попросив агента цивільному зробити цю справу. Джиммі».
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.